Розглянемо один з ключових інструментів у системі PlanFix – планувальник. Які особливості має цей інструмент і як він допомагає в плануванні та управлінні завданнями? Планувальник – це основний інструмент для планування роботи над завданнями в системі PlanFix. Головна його особливість полягає в тому, що ви можете не лише зібрати і побачити на одному екрані потрібні завдання, але і швидко змінити їх параметри простим перетягуванням зі стовпця в стовпець. Найпоширеніший приклад – це зміна статусу завдання. PlanFix надає змогу за допомогою простих та звичних дій змінювати інші параметри завдання, наприклад, змінити дату завершення завдання. Розглянемо приклад зміни виконавця по завданню. У розділі «Планувальник» ви можете створювати будь-яку кількість різних планувальників. Кожен такий планувальник може містити довільну кількість списків завдань. Переміщуючи завдання з одного списку в інший, ви змінюєте параметри завдання. Нехай ваш день буде продуктивним і організованим з PlanFix.